Привіт всім підписникам, всім, хто вчора дав свої коментарі, советы. Прийняли таке рішення все-таки вносить селітру. Зараз купили селітри. Селітра. Зараз ось висипав трактор, пішов. Наша черкаська селітра. Перший бег висипали, получилося ровно на 5 гектар, по 200 кілограм, багатенько. Ходив 16 кілометрів в час. Зараз скорость увеличили. Такі от проходи, ну це два рази пройшов, там селітра кончилась. Зараз покажу. Вон йде трактор. Зараз увеличив скорость, десь буде йти четвертою, повишеною 22 кілометра. Я думаю, получится десь. Ну, побачимо, зараз навігатор покаже. По навігатору, що воно получится там. Така пшеничка. Сьогодні хорошо моросило вчора. Морозець був 0 градусів, мінус 1. Такий прям на ній вже оттає льодочок такий. Да, льодик такий. Ну, грязь не кидає. Трактор не провалюється. Та й земля, ось о мишачу нору ще. Це в понеділок, сьогодні середа, в понеділок ось закрив мишачу нору, щоб провірити, чи вона тут живе, чи не живе. Земля полусуха. Земля ерунда. Ось йде трактор. Трошки грязь летить з колес. Ну колій не робить. Колії не робить. Все отлично получается. Отак от. Такі краплинки. Зараз побачимо. Втору тону засипали. Скорость увеличили, зараз побачимо, скільки він буде кидати. Бо давно цим румом не кидали, ни хрена не поймешь. Вот. Ось пройшов трактор. На такий слід. Не топче він ні нічого. Я думаю, буде все нормально. Тільки треба було це зробити ще неділю назад. На тій неділі сніжок був невеличкий. Оце було б діло. І неділька, а потім було пару днів таких тепленьких. Вже б вона хапонула. Пізно зняв відео, пізно посовітувався. Хочу ще раз сказати всім спасибо хлопцям, хто відгукнувся. Я проаналізував всі свої действия, всі свої внесения. Да, действительно, тут мало азоту їй. Може, той горох тут по цій жарі нічого і не виділяв. Урожайність тут була слаба, 2,5 тони.
І відео прогавив те, що дійсно український агроном з Харкова, інституту імені Юр'єва. Я почав його дивитися, чи не пам'ятаю, чи зайнятий потім був. Лайк йому поставив, а на те не обратив, що він там далі нам розказував. Кидаємо, виставили на 15 метрів. Ну от, тут вона вроде бы так от ще есть. Считав, кидаем на 8 сейчас. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Ну, 7-8 метрів. Може, трошки він не попав по навігатору, бо щось тут трохи крутонув. Ну, взагалі считали, кидає до 16 метрів. Поставили на 15 метрів. Я думаю, буде нормально. Оце такі діла. Рука замерзла держать телефон. Всім спасибі. За пшеницею буду наблюдати, буду показувати і будемо бачити вместе з вами, чи правильно я зробив. Всім пока.